Ну що, українці, любі друзі, з вами знову Нателла Романівна, і сьогодні ми продовжуємо практику тижневих розкладів. Будемо дивитися, що ж таке буде відбуватися наступного тижня. Тиждень, який припадає на осіннє рівнодення, він досить важливий тиждень. Ми переходимо вже зі світлої половини року на темну половину року. Це час підбиття підсумків, завершення того, що ви розпочали в світлий час, і а, таке період уповільнення, період, знаєте, роздумів, період, період роботи з тінню. Тому цей тиждень, який відкриває цей період, він буде досить такий непростий, до того ж у нас ще закінчилось, закінчився цикл затемнень, от буквально сьогодні. От, тому давайте дивитися, які енергії будуть переважати наступного тижня. От і глянемо, що кого там очікує. Знову я вам виклала декілька колод карт, щоб ви могли обирати. Тобто ви дивитесь на ці колоди і ви е, слухаєте свою інтуїцію, ви обираєте, що на вас дивиться, яка колода карт вас притягує до себе цього тижня. Можете обирати за картинкою, можете просто слухати свою інтуїцію, куди вас тягне, за номерами. Тобто, ну, будь-яка схема, прислухайтеся до себе. Це дуже гарна вправа на те, щоб розвинути вашу інтуїцію. От, і давайте наглянемо. Для тих, хто обрав першу колоду. Ось така вона перша колода. Якщо ви її обрали, давайте надивитися, що ж, які енергії будуть переважати наступного тижня з двадцять другого вересня по двадцять восьме вересня. Отож, давайте надивитися, що ж таке буде переважати. І зараз я витягну одну карту, і ми подивимось. Подивимось, які енергії будуть переважати наступного тижня. А, Сімка пентаклів. Сімка пентаклів нам вказує на те, що ви о, знаходитесь зараз в періоді очікування. Ви зробили якусь таку серйозну роботу, провели, і ви зараз очікуєте результатів, очікуєте нетерпляче, але, на жаль, ну, не буває так, щоб врожай виріс швидше, ніж <laughs> він повинен вирости. Тобто на все є певний час, і для вас настав час очікування. У цей тиждень вам доведеться терпляче чекати, поки ви не отримуєте результати. Це можуть бути якісь великі процеси, маленькі процеси, це, в принципі, не, не суттєво. Тобто це саме вказує на те, що зараз для вас настає період очікування, так що не женіть коней, сядьте, заспокійтеся, випийте чайку, нічого без вас не трапиться, ви все отримаєте в певний час, коли вам потрібно це отримати, нічого без, без вас нікуди не втече, не втрапиться. Тобто сидіть і чекайте, чекайте спокійно, не нервуйтеся. Це той період, коли ви зробили вже все, що могли, вам треба просто очікувати результатів. Так що цього тижня, будь ласка, розслабтеся, займайтеся якимись іншими справами. От, а те, що у вас важливе, то ви вже знаєте, що ви зробили все, що можна було зробити, і зараз просто чекайте, чекайте на те, поки цей процес не війде в завершальну стадію і не принесе потрібний вам результат.
А далі, для тих, хто обрав ось цю колоду, колоду номер два, з такою рубашечкою, так, я вам показую, давайте надивитися, що ж таке буде відбуватися в вашому житті наступного тижня. Дивимося, я зараз знову ж таки витягну. Витягну карту, і ми з вами подивимося, що ж вас очікує. Єрофант. А, ну, дуже цікава карта, тому що вона, по-перше, передбачає, що ну, вам доведеться взятися за навчання, тобто це повернення до навчання, якщо у вас є діти, студенти, дошколята, або якщо ви самі повернулися, отримуєте там першу, другу освіту, то це саме буде період, коли вам доведеться прям включатися в цей процес уже і серйозно займатися своїми такими підготовчими процесами до університету, до школи, до курсів, там неважливо, куди ви повертаєтесь, але це час зануритися у навчання. А також по цій карті може у нас бути, скажімо так, процес, коли доведеться спілкуватися з керівництвом, і ви будете от на такій короткій нозі з керівництвом, тобто ви будете такою проміжною ланкою, знаєте, коли ви, в принципі, не на, не на нульових посадах, не на стартових, а десь такий середній рівень, і ви от передаєте волю керівництва, тобто ви транслюєте от те, що хоче керівництво від колективу, і тут також треба бути дуже обережним. Треба вміти, скажімо так, інтерпретувати бажання менеджменту або плани менеджменту дуже точно, і вміти це передати далі, далі вниз співробітникам. От такий серйозний момент. Ну і, в принципі, тут саме багато спілкування, знаєте, з, ну, по роботі такого всілякого. От таке буде у вас відбуватися цього тижня для тих, хто обрав цю колоду. Далі, для тих, хто обрав ось таку колоду, дивіться, зараз глянемо, що ж там буде відбуватися у вас. Що ж там буде відбуватися у вас? Так, витягую знов карту. Давайте дивимось для тих, хто обрав цю колоду. Вісімка мечів. А, а, ну, досить складний тиждень. По-перше, тому що дуже ви в якомусь пригніченому стані, а, в такому а, страхів багато. Знаєте, страхів багато, відчуття а, безвиході, коли ви не знаєте взагалі, куди йти. Таке враження, що ви от никаєтеся зі стіни в стіну, і всюди зачинені двері, і ви не можете зрозуміти взагалі, куди вам далі рухатись, що вам робити з вашим життям. Це вас дуже турбує, ви нервуєтесь, ви не знаєте, от як вирішити цю ситуацію, не бачите виходу. От. А, ну, майте на увазі, що цей стан, він тимчасовий, він не назавжди, вихід обов'язково знайдеться, але цього тижня може бути, от якщо вас буде отак накривати, знаєте, от така от безвихідь, знаєте, що все, все пропало, що робити, От не піддавайтесь цим почуттям, тому що цей стан, він тимчасовий, але може бути досить гострий. Досить гострий такий стан, тому будьте дуже уважні, якщо у вас є при собі якісь такі заспокійливі, ну навіть хоча б чайку ромашкового пийте регулярно, якщо ви не приймаєте, не фанат чогось сильнішого, то намагайтеся якось контролювати свій емоційний стан, тому що от реально може от, цього тижня можуть бути такі, знаєте, як напливи саме таких от панічних моментів, коли ви в розпачі, в страху і розгублені, не знаєте, що робити. Отут треба дуже важливо заземлятися, заспокоюватися і прямо от дійсно фізично заспокоюватися, приймати щось, щось робити на фізиці, щоб заспокоїти мозок. Ось така порада. Тобто якісь дії робити, щоб заспокоїти мозок. Чи медитації, чи щось приймати заспокійливе, чи щось фізичне йти робити. Знаєте, от хтось, хто нервує дуже сильно, завжди там ходить прибирає, або хтось ходить, займається спортом, або хтось там шиє, в'яже, щось таке робить рукодільне, щоб заспокоїти психіку. От вам, будь ласка, вдавайтеся до таких заходів цього тижня, тому що тут саме будуть такі можливі гострі стани у вас відбуватися. І така от розгубленість, яка буде вас вводити в стан розпачу. Далі, для тих, хто обрав оцю колоду, давайте дивитися для вас, що там буде відбуватися. Що ж таке буде відбуватися в вашому житті цього тижня для тих, в житті тих, хто обрав ось цю колоду. Зараз ми вам подивимося. Вежа. Ох, ну тут прям з корабля на бал. Слухайте, ну тут буде якийсь піздець <laughs> відбуватися. Ну, я знаю, що це не дуже приємно, ну, але що випало, то випало, як ти кажеш. Доля нам не тільки пряники, знаєте, підкладає, а всілякі підкладає. Ну, тут, на жаль, буде якась вежа, якийсь форс-мажор, який доведеться вирішувати. Також дуже уважно до обстрілів, тому що можливість саме попадання по вежі дуже, дуже велика, коли ну, от, попадають в нерухомість якусь. Тому будьте, будь ласка, обережні цього тижня особливо, особливо, будь ласка, правило двох стін, укриття, там будь-яке безпечне місце, яке ви можете знайти, ну, поблизу від себе, не нехтуйте цим. А також, якщо це не прям такий глобальний піздець, який, знаєте, локальний піздець, то це може бути, ну, просто а, щось таке зламалося суперважливе, там, ну, комп'ютер полетів, а вам він по роботі треба, або якась така домашня техніка зламалась, або труби прорвало, от щось таке, якийсь форс-мажорчик, машина зламалась, або ви втрапили в якусь аварію, що вам доведеться, він буде, по-перше, несподіваний, тому що по вежі це завжди щось таке, що от несподівано трапилось, і викликає такі емоції, а, караул, що робити, як це виправити. Ось. Тобто будьте готові, якщо ви знаєте, що вас тривожить, якісь такі важливі моменти, то можете підстрахуватися. Тобто, ну, але е, будьте готові, що може бути якась така стресова ситуація цього тижня, може прилетіти. От, а, так, далі. А, далі, для тих, хто обрав ось цю колоду, з такою рубашечкою, давайте для вас дивитися, що там у вас в житті буде відбуватися. У нас так сонечко світить, якраз мені підсвічує вежу.
Ой, ну добре. Так, для тих, хто обрав цю колоду, давайте подивимось, що в нас тут таке. Сонце. Ну, все добре. У вас тут якраз гарна карта випала, зайчики мої. У вас тут випало сонце. Сонце – це карта позитивна, спокою, захищеності, коли у вас все добре. Також карта ще може підказувати, що вам треба зайнятися безпекою ваших дітей. По сонцю там про дітей йде мова ще, тобто переконатися в тому, що ваші діти в безпеці. Але, в принципі, карта позитивна, вона вказує на те, що, незважаючи на будь-які обставини навколо, ви всередині будете почуватися спокійно. От ви, тобто, або вже звикли до цього такого стресового стану, або вже навчилися з ним справлятися, і у вас є такий от внутрішній спокій, який не дає вам з'їхати з, <laughs> з глузду. От. Стан цей тимчасовий, але на цей тиждень карта гарна, це означає, що цей тиждень у вас пройде більш-менш спокійно. В принципі, тут все позитивно. А, так що бажаю вам всього найкращого. Гарна карта випала. Прям дивіться, як діаметрально протилежно попередня не дуже, і ця карта прям дуже добре. Так що в кожного свої енергії, як ви бачите, кого до чого тяне, до, до якої колоди тягне. Слухайте свою інтуїцію. І для тих, хто обрав останню колоду, ось цю, хто обрав котиків, давайте дивитися на котиках, що вас очікує цього тижня, подивимося на всіх, на вас, що вас очікує цього тижня. Отож, що нам кажуть котики? Що буде відбуватися цього тижня в вашому житті? Слухайте, десятка мечів, ну нічого приємного, на жаль, дуже тяжко буде. Причому може бути тяжко саме по здоров'ю. Може, знаєте, бути, доведеться або якось якесь оперативне втручання, буде якусь операцію провести, або, або щось таке прихопить по здоров'ю, знаєте, що буде дуже неприємно. Тут от саме фізичний стан свій контролюйте, так що можливі бути, ну, будуть моменти такі поранення, або якісь хронічні хвороби можуть загостритися, і взагалі стан буде такий тяжкий. Тут, ну, тут от, от по цій карті будьте дуже-дуже обережні, тому що ну, ризик саме фізичних якихось травм, він по цій карті дуже великий. Так що, ну, якщо ви знаходитесь в безпечному місці і вам не загрожує нічого, то будьте уважні до... Дивіться під ноги, коротше, <laughs> дивіться під ноги, дивіться, чи ви уважно переходите на зелене світло, а не на червоне. Тобто, в принципі, подумайте про свою безпеку, не суйтеся в такі потенційно небезпечні ситуації, тому що тут треба поберегтися. По цій карті вона нам передвіщає щось таке, якийсь форс-мажор саме по фізичному стану дуже негативний, тому будьте уважні. От. А ось такий у нас вийшов розклад, всім різний, тобто, бачите, всі колоди всім показали різне, десь позитив, десь негатив, десь, в принципі, щось таке нейтральне. От, так що от дивіться, слухайте свою інтуїцію, пам'ятайте, що розклади ці загальні, вони вам дозволяють розвинути свою інтуїцію, подивитися, до якої колоди вас тягне, що вас очікує. От, але це не остаточний вирок, ви завжди можете поміняти ситуацію, якщо ви вже про неї попереджені. Отож, з вами була Нателла Романівна. Бажаю вам всього найкращого. Нехай у вас все буде добре, українці, турбуйтеся про себе, захищайте себе і свої сім'ї. Ставте лайки, вподобайки, пишіть, як у вас відіграються ці карти, як у вас все відбувається. І наступного разу зустрінемось з вами в інших розкладах. На все добре, па-па!